Привіт всім, це Meteor, і в цьому відео я розповім вам про французький преміумний середній танк восьмого рівня. Ну, цей танк, особисто я вважаю, що є одним з найсильніших преміум. Але, як і в основному всіх танків, в нього є свої плюси і мінуси. Ну, давайте для початку про пушку. Вона у нього дев'яносто міліметрова. Пробиваємо з звичайними снарядами двісті дванадцять міліметрів, голдовими двісті п'ятдесят дев'ять. Дамаг двісті сорок. Ну, особисто я вважаю, що це досить класна пушка. Плюс що швидка сводка. Перезарядка, як бачите, шість секунд. шість і три. Ну, максимальна його швидкість це п'ятдесят сім кілометрів за годину. Вперед, а назад мінус двадцять. Ну, також обзор триста дев'яносто. Ну, відносно мало, але можна ще вкачати. Ну, давайте почну з мінусів. Ну, що це є дуже паперовий танчик. Його пробити це дуже легко зробити. Лоб башні і корми це тридцять міліметрів, а борт двадцять міліметрів. Це практично ніщо. Так що головні його вороги це фугаси. Пізніше ви зможете побачити, як ІСУ сто п'ятдесят два. Як ІСУ сто п'ятдесят два. <clears throat> ІСУ, здається, попаде по ньому. Ну, в принципі, якраз ці два танки є найстрашнішим його ворогом на сьомому і восьмому рівні. Ну, на сьомому Су сто п'ятдесят два на фугасниці. В принципі, і без. Досить великий дамаг сімсот п'ятдесят. Якщо фугаска, це дев'ятсот з чимось. Проходить просто е, в лоб навіть. Ну і Су сто п'ятдесят два навіть для любого танка є страшним, можна так сказати. Ну, а також є його мінусом, що досить часто критується Б К. Ну і ніби поки що все з мінусів. Далі один його досить великий плюс, що в нього дешеві снаряди. І це дозволяє класно на ньому фармити, але не завжди вдається це робити. Треба досить сильно грати.
Не всім дається на цьому танчику класно катати. Все-таки він паперовий, його пробиває любий танк навіть шостого рівня, незважаючи на те, що він восьмий. Але все одно це класний танчик. Одним з його великих плюсів це є те, що пушка опускається на десять градусів. Це дозволяє, як бачите, досить гарно вицілювати противників, що було видно в даному випадку. Також в нього дуже класна динаміка, це мобільний танчик п'ятдесят сім кілометрів за годину, це, я вважаю, досить добре, плюс він маневрений. Ну, обзор трохи хромає, тільки триста дев'яносто, але якщо покласти оптику, то можна його підтягнути. Ну, в загальному з модулів можна покласти оптику, стабілізатор і досилатель. Ну, як вже і казав, що це дуже точний танчик. Сводиться досить швидко, перезарядка шість і три секунди, як бачите, зараз. Ну, не знаю, напевно, все, що можу я розповісти вам про цей танчик. Ну, а зараз подивимось, що було в даному бою. Ну, це не мій бій, а знову мого друга. Вже одна отметка в нього є на цьому танку. Ну, особисто мені він, в принципі, подобається, але він преміумний. От якраз той випадок, що я вам казав, Су сто п'ятдесят два. Зараз ви побачите його мінус головний. вісімсот тридцять сім. Це ще, в принципі, повезло, що не у борт попав. Ну, хоча там дев'ятсот десять фугасом у мене ж є цей танчик. М, Пробиваємось біля вісімдесяти, якщо я не помиляюсь. Так що трохи мало навіть, але все одно. Ну, як бачите, вицілюється противник і зараз буде добиратись. Ну, в загальному цей бій вийшов досить результативним. Е, я, якщо ви хочете подивитись загальні результати, я закину, залишу ссылку на цей реплей. Якщо зможете перейти по ній і подивитись, якщо маєте бажання. Ну, тут борщик залишився.
З того флангу, і мій друг його вицілює. Фугасний, ще, до речі, зарядив. Фугасні снаряди. Ну, в загальному це класний танчик, але не для всіх гравців він підходить. В основному, щоб нормально на ньому фармити, це вже пізніше треба бути більш м, досвідченим. Все-таки він дуже паперовий. Ну, якщо брати Еф Це Ем, то там хоча б якась і броня, все-таки тяж. Ну, тільки сто міліметрів, але хоч щось. А в нього взагалі немає. Навіть, чесно кажучи, бронею важко назвати, тридцять міліметрів. Напевно, так, так броньована арта. Ну, але все одно, якщо цей танчик попадає в умілі руки, то можна досить класно на ньому тащити. Ну, як бачите, залишилось ще кілька противників. Так, це, якщо я не помиляюсь, бій на мастера. Ну, досить непоганий вийшов цей бій. Зараз ІСУ сто п'ятдесят два буде розбиратись, якщо я не помиляюсь. Так, арта. Ненавижу арту. Якраз друг мій буде по ній відпрацьовувати. Зараз і ще один постріл, і арта вбивається. Ну, як бачите, тут ІСУ сто п'ятдесят два. Має легко розбиратись. Ну, мій друг шотний для нього, так що. Так, на жаль, не пробиття. Ну і це вже, напевно, буде практично все. Ще один танчик залишився. Преміумний також. Не дуже люблю, в принципі, проти нього грати, у нього пушка слабенька. Що ж, на цьому, напевно, все. Якщо вам сподобалось відео, кладіть великий пальець вгору та підписуйтесь на канал. Також в мене є група ВКонтакті, ссылка на неї в описанні. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Якщо е, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей танчик. Особисто я раджу його вам купляти лише в тому випадку, коли ви дійсно можете нормально тащити. І так можна досить непогано фармити на ньому. Ну і в мене все. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.